Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення, а говорити ми будемо з вами про безпеку вдома. Маленький Нікітка лишився один вдома, але дома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Що ж це за предмети? Відгадайте загадки та дізнайтесь. Перша загадка така. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Правильно, це ножиці. Наступна загадка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, молодці, це чайник, ви вгадали. Наступна загадка. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це? Правильно, це голка. І остання четверта загадка. Лезо в мене гостре та залізне. Вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні та не бійся. Що це? Так, це ніж. Молодці. Погляньте на ці предмети та скажіть, що може бути небезпечним вдома для Нікіти? Колючі, ріжучі предмети, різні та, звичайно, гарячі, такі як чайник. Вірно. А що може трапитися, якщо хлопчик почне гратися з цими предметами? Вони можуть завдати йому травми, вірно. А якби ви вчинили, побачивши ці предмети, треба їх віднести на своє місце. Правильно. Дидактична гра «Добре, погано». Умови гри наступні. Я вам буду показувати картинки різних предметів, а вам потрібно визначити, як вони можуть бути корисними для нас та чому вони можуть бути небезпечними.
Перший предмет – це голка. Яка від неї користь? Голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечна? Голкою можна вколотися. Вірно. Наступний предмет – це ножиці. Як вони можуть бути корисні для нас? Ножицями можна різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними? Ножицями можна поколоти руки, вірно. Наступний предмет – це сірники, вірно. Яка від них користь? Сірниками запалюють вогонь, вірно. А чому вони можуть бути небезпечними? Гра з сірниками може спричинити пожежу, вірно. Наступний предмет – це скляний посуд. Яка від нього користь? Ми його можемо використовувати у побуті, наливати в нього щось, користуватися. А як він може бути небезпечним? Його можна розбити і порізатися скельцями від нього. І останній предмет – це косметика, вірно. Яка від неї користь? Вона добре пахне, нею можна причепуритися. Але як вона може бути небезпечною? У косметиці багато хімії, тож нею можна отруїтися або набути алергію. Дякую за увагу, любі дітки! Сьогодні ми з вами дізналися дуже багато цікавого про небезпечні предмети. Тож тепер ми будемо дуже обережні та уважні. Гарного усім дня!